Я знаходжусь на Майдані Незалежності в Києві. Тут знаходиться такий імпровізований меморіал пам'яті наших загиблих героїв. Два роки тому, коли ми створювали масажний спецназ, наше волонтерське об'єднання, ми робили це заради того, щоб таких прапорів було якомога менше в нашій країні, для того, щоб ми могли допомагати нашим хлопцям і дівчатам відновлюватись після бойових завдань, після травм, після тих надважких умов, в яких вони перебувають вже більше трьох років. Мабуть, ми недостатньо ретельно працюємо, тому що, як ми бачимо, тут величезна кількість прапорів, кожен з яких символізує життя наших героїв. А коли ми усвідомлюємо масштаб трагедії, яка відбувається в нашій країні, інколи опускаються руки, але ми не маємо права зупинятися. Ми будемо продовжувати робити те, що в наших силах, і десятого червня ми виїжджаємо в нашу чергову масажну експедицію до наших хлопців і дівчат на Схід. І я запрошую всіх вас долучатися до нашої діяльності. Хто як може. Якщо ви спеціаліст по фізичній реабілітації, психолог, масажист, травматолог, долучайтеся до нас. Якщо ви можете просто зробити репост і повідомити вашій аудиторії про нашу діяльність, будемо вдячні і за це. Слава Україні! Героям слава!